На небі засяла вечірня зоря. Наступила святовечірня тиша.
Святий вечір, теплий, тихий, пахне маком і кутею. Десь мороз холодно дихав, коляда йде над землею. Дванадцять страв вже на столі, всі збираються у домі. За столом не вся родина, і молитва скрізь долоні. За синів, за Україну.
А я несу із ладичі запалену свічу від Божої, від матінки Різдво й коляду.
А ми нині рожденого Ісусика просимо. Нехай наша Україна своє ім'я носить, нехай носить і голосить, всіх розвеселяє, нехай в кожнім нашім домі Христос ся рождає.
Чи дозволите, господине, вам заколядувати, вас і вашу родину Різдвом Христовим привітати?
Прошу дуже до своєї господи. Кажуть, що в хаті добра не буде, як у колядники минають.
Де до вас коляда, відкривайте ворота, та пустіть до хати заколядувати. Народився нам Ісус, янголи вже вість несуть по усьому світу, по усьому світу. Народився нам Ісус, янголи вже вість несуть по усьому світу, по усьому світу. Що сповилось дитя між ягнят яскині, не у сріблі златі, не в царських палатах. Діва сина обіймає, Йосип сіном застеляє, синові колиску, синові колиску. Діва сина обіймає, Йосип сіном застеляє, синові колиску, синові колиску.
Миру вам і щедро, хай примножиться добро, гарну долю майте і біди не знайте. Прославляйте нині Бога, буде світлою дорога. Христос народився, Христос народився. Прославляйте нині Бога, буде світлою дорога. Христос народився, Христос народився, де до вас коляда, відкривайте ворота. Христос народився, Христос народився.
Вінчуємо вас в коляді, проживайте в гаразді, без клопоту, без біди до другої коляди.
Щоб цей рік, що наступає, перемоги бік дивився. З Різдвом вас щиро вітаю!
Христос народився!